Не знаю, чи впораємося ми. Ми втратили зв'язок. Все почалося з ковіду, люди. Ми не говоримо, ми не спілкуємось, більше не базікаємо. Ми вже навіть не говоримо по телефону. Ми сердимося, коли дзвонить телефон. Телефон його створено для розмови, а ви сердитесь. О, бляха, ні. Спочатку напиши мені, не телефонуй без попередження. Надішли спочатку короткий опис свого дзвінку. І лиш потім я вирішу, чи дійсно це гідно людської взаємодії. Не можна так жити, люди. Я пам'ятаю часи, коли я ще переїздив до Америки, і пам'ятаю, коли в магазинах тебе зустрічали спеціальні люди, в кожному магазині були зустрічаючі. Це люди, які стояли перед входом до магазину, і їх робота полягала в тому, щоб лише казати «вітаю». Ось наскільки був важливий зв'язок. Просто стоїть людина і каже «вітаю, як ся маєте?» 40 годин на тиждень, медична страховка. Вітаю. Як справи? Дякую, що прийшли. Людський зв'язок – це було важливо для компанії, особливо коли ти в магазині і ти чорний, бо там був спеціальний робітник, який ходив за тобою. Ми були єдні. Куди подівся цей зв'язок? Немає. Коли магазини змінилися, тоді й ми змінили наше ставлення одне до одного. Коли вони звернули не туди, ми пішли за ними, і наше спілкування одне з одним змінилося. Вони прибрали касирів і поставили каси самообслуговування. Не схвалюю! Я що вам тут наймався? Я прийшов скупитись. Але у них зараз лише каси самообслуговування. І більше не знайти працівників в магазині. Ти йдеш за продуктами, а там нікого немає. Єдиний раз, коли ти можеш побачити працівників в магазині, це коли ти щось наплутав зі скануванням товару. Це єдиний випадок, кажу вам, ти щось наплутав і магічним чином з'являється володарка самокаси. Ви ж в курсі, що на кожній самокасі є володарка, яка слідкує за усіма. Ти щось неправильно відсканував, і ця машина доносить на тебе, і це чує весь магазин. Помилився разочок, видалити останній предмет цьому довбограю. Звідкиля в тебе руки ростуть? Відходь, хлопче, зараз все буде. І потім володарка каси шкандибає до тебе така: що ти вже тут наклацав, ану загуби звідсіля. Ти навіть коду не знаєш, зараз введу тобі код. Добре, спробуй знову. Не люблю це. Нам потрібно повернути касирів. Касир продуктового магазину був віддушиною для божевільних людей не відчувати самотність. Зараз багато самотніх людей, які в своєму підвалі заряджають гвинтівку, але раз на тиждень їм треба їдло.
І касир був тією віддушиною. Це робота касира – допомагати самотнім людям відчувати себе потрібними. Касирці чхати на те, хто ти, вона просто базікає. Поки твої всраті покупки їдуть собі стрічкою. Мені цей смак теж до вподоби. І братуха йшов додому, відчуваючи себе людиною. А наступного разу вона спитає про його песика. Як там містер Гіблс? Якщо живеш один і касирка питає про твого песика, ти будеш на емоціях ще 2 місяці. Прийдеш додому такий, подивишся на гвинтівку. Щось я загнався, покладу її на місце. В мене є подруга в продуктовому, не треба мені нікого вбивати. В мене є подруга. Все пройшло. Магазини змінилися, а з ними змінилася наша реакція одне на одного. Ідеш до магазину, а там жодного працівника, порожньо. А коли їх знаходиш, вони сердяться. Все замкнено, тепер заходиш в магазин чи аптеку, а там усе під замком, в дзьобаних тумбочках. А вони на нас сердяться, бо нам потрібен ключ. Та за що? І ти маєш бути дуже скромним, коли підходиш до них. Як знайшов когось з ключем, треба вічливо підійти. Перепрошую, пані. Доброго вечора, мене звати Рой. Скажіть, будь ласка, чи не могли б ви відкрити цей бокс з M&M's для мене? Я лише дуже люблю M&M's. Добре, дякую. Їх треба тримати за руку. Якщо знайшли працівника в магазині, хапайте за руку. Ми тепер разом. З цього моменту ми пара. Якщо відпустиш руку, хтось вкраде твого працівника. Інші покупці чхати хотіли на те, що ти пробіг вже 2 кола по магазину, щоб знайти працівницю. І раптом якась нова людина підходить до твоєї дівчинки. Перепрошую, чи не могли б ви мені да... Вона зі мною. Тихіше, вона зі мною. Спочатку вона відкриває мені цукерки, а потім вже питайся, що тобі треба. Ходімо, крихітко, йому не зрозуміти нашу любов. Досить дивитися на інших покупців, коли ти зі мною. Працівники сердяться, і я не можу їх звинувачувати. Їм мало платять, роботи багато, людей не вистачає. Ти тільки зайшов, а вони вже на взводі. Заходиш у фастфуд і, Боже збав, якщо починаєш сперечатися з працівниками фастфуду. Не знаю, яке життя ти живеш, та особисто я не хочу сваритися з тим, хто готує мені їжу. Що приготуєш, те і їстимо. Не розумію цього люди. Бачив відео бійок у фастфуді. Бачили ці відео? Бачили відео з бійками? Цей во, помітив таку річ, мені здається, чи працівники фастфуду б'ють нас першими?
Раніше ж такого не було. Були часи, коли ти чіпляв їх перший, а потім була бійка. А зараз кажеш їм: перепрошую, тут щось з моїм бургером. Ой, вибачте. Вибачте, порядок, я все з'їм, все з'їм. Я дивився одне відео з бійкою в фастфуді. Щоразу, коли бачиш відео бійки, у коментарях завжди є хтось, хто напише щось праведне. Якщо вони почали бійку в робочий час, то, як на мене, хтось точно втратить роботу. Думаєш, їм не чхати на цю роботу? Ти дійсно думаєш, що працівники фастфуду бояться втратити своє робоче місце у фастфуді? Гадаєш, вони не знайдуть іншу роботу? Думаєш, більше немає фастфудів? Я вам скажу так, після звільнення з Макдональдсу в KFC навіть не спитають, чому ви звільнилися з попередньої роботи. Коли в KFC дізнаються про випадок з бійкою, вони розцінять це як управлінську навичку. Набий їм кабіну. Це така робота, яку можна покинути і відразу ж знайти іншу. На такій роботі ви маєте вміти надерти сраку, інакше вас звільнять і потім вам доведеться шукати іншу роботу, на якій знов треба бити пики. Це ж прокатує для поліції, тож і ми повинні мати змогу так робити. Слухайте, якщо не збираємось реформувати поліцію, то хоч маємо міняти роботу так само, як і вони. Якщо мене звільнять з телебачення, це не повинно торкатися політики. Зв'яжіться з моїми колишніми колегами, які зараз в партії. Обслуговування клієнтів змінилося.
Customer service changed, man.
Як змінюються взаємовідносини покупців з продавцями, так і міняється спілкування в світі.
Customer service changed the way we related to one another in the real world.
Ми втратили зв'язок.
We lost connection.
Єдине місце, де я можу приємно побазікати, це магазин Foot Locker.
Only place I go shop now where I feel like I still have a good time is Foot Locker.
Ти тільки зайшов, а до тебе вже біжить консультант в прикиді рефері.
You get two steps in the Foot Locker, them referees be on you. Hey, what's going on, brother?
Як життя, брате, треба кросівки, зараз щось знайдемо.
You want some sneakers in?
Тобі там добре і затишно, бо до тебе ставляться як до брата.
You feel good in Foot Locker, you get some service from one of them brothers.
Але це має бути одноліток.
But it's got to be somebody your age.
Це важливо при виборі взуття.
That's the one thing about buying shoes, fellas. You buy shoes, buy shoes from somebody your age.
Треба взуття, звертайся до когось свого віку.
I'm always looking for salt and pepper in the sales rep face.
Я завжди шукаю біль в очах. Когось, хто прохавав життя. Для цієї справи треба хтось бувалий, молоді тут не катять.
You want you one of them salt and pepper referees. You don't want the youngins.
Не подумайте, що я не поважаю молодь, але коли ти постарше і купуєш взуття у молодого працівника, просто в молодих є така річ, вони роблять все, щоб ти почувався крутіше.
And I don't mean no disrespect to young people, but it's like when you older and you buy shoes from a young person, see, like young people do this shit where they try to make you feel cool, but by trying to make you feel cool, they just make you feel older than what you actually are.
Але коли вони намагаються це робити, ти почуваєшся лише старішим, ніж ти є насправді.
You go in Foot Locker, one of them youngins come up to you, oh, what's going on, Unc?
Заходиш в Foot Locker, і молодик підходить до тебе такий: «Вітаю, дядьку, шукаєте нові кеди?»
You want some kicks?
Що?
What? No.
Ні. Не роби так.
Don't do that.
Не роби так, не називай мене дядьком, я не такий вже старий. Розумієте, це образливо, я не хочу бути дядьком. Називай мене шановний, чувак, пан, чоловіче, типу є інші займенники, якими можна звернутися, не називай мене так. Тому мені комфортно з бувалими. Бачили таких в магазинах, ти ще й рота не відкрив, а вони вже знають, що тобі треба. Заходиш, а до тебе вже причепився цей мужик. О, вітаю, чоловіче, бачу вас щось з поставою і знаю, що вам треба. Так, треба устілки, зараз принесу вам устілки. Є ось такі, вони вам підійдуть, свіженькі, мають гарний вигляд, еж, ортопедичні, зі ступенаторами. Ідеальні, спробуйте, і ніхто не помітить ваші залисини, кажу вам, чудовий варіант. Це те, що треба. Що, спробуємо? Принесіть пану 45 розмір і устілки для лінії волосся. Так, 45-го, а ви поки можете присісти. А ще в цих магазинах є радіо, по якому вони обговорюють тебе на всю залу. Принесіть мені 45-й і устілки, щоб підняти лінію волосся для штриха в жовтій куртці. Угу, він схожий на Стенлі з серіалу «Офіс», бачите цього типа? Ви поки сідайте, пане, розберемося з усім, зараз буде. Так, як Стенлі, який жере Оземпік, відкрий очі, ось він. Сідайте, шановний, зараз усе нам принесуть. Та йдіть в сраку. <laughs>